Що, добре тобі в моїй каски сидиться, да? Нічого так? Не, з- тебе нічого так не смущає, ти, боєць. Може, тобі ще автомата подати? А вас нічого так не смущає мій бронік, він вас не, не, не жме нікуди, ні? Куди ти в бронік той залазиш? Боже, ви що, геть уже страх загубили? Е, банда! Слухайте, злізьте з броніка. А ти вилізь з каски, що блохи закусали, да? Так, я щас дам. Диви, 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 диви. Ти чого кидаєшся, ти? Дивись, вилізь з каски, я тобі кажу. Ти чого щось сваришся зі мною? Та це капець. Ти чого? Вилізь з каски, я тобі кажу. Що ти робиш? Диви на нього. Слухайте, покиньте бронік в покої, пожалуйста. Вилазьте з нього. Та ні, ну це, це. Ось у вас коробка, вилазьте лучше в свою коробку, злізьте з нього.